Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? Хантрікс, мій улюблений KPop гурт. KPop мисливиці на демонів. Обожнюю. Це ж мій улюблений гурт. Ова, це ж вона. Міра. Міро, я тебе люблю. Зої. Привіт. Ой, я зараз просто не стямлюся зі щастя. Привіт. А де Румі, га? Куди вона знову поділася? О, хтось телефонує. Це ж Румі. Перепрошую, дівчата. Я захворіла. Голосу немає. Що? О, ні, справи кепські. Перепрошую. Чи можна ваш автограф? Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат. Благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник. Мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть. Я миттю. Джину. Серйозно? Биймося, панянки. <laughs> З тобою? То й гаразд. Розіграємо, хто з нас тебе вколошкає. Ось ви і попалися. Справу зроблено. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Пуфте. Що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати KPop айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план з твого мейковера. Ова! Дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Іди собі, ну ж бо. <laughs> Чим можу тобі віддячити? Мені? О, мені саме потрібна одна перука. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує.
Ауч! Ні, мені потрібна ось така перука. Хвилинку. А вже ж, я знаю, хто має таку перуку. Це ж він. Так, ось ця ідеально личитиме. Вже несу. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай, хай щастить. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму. Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Окуляри. Вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дай п'ять. Ага, вперед. Тихіше їдеш, далі будеш. Гру завершено. Агов, дякую тобі красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло. Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Бувай, бувай. Стривай, не туди. Зачекай. Що? Я бачу все без окулярів. Маю стовідсотковий зір. Дякую, лялько. Ні, просто жах. Припиніть це катування для вух. Це ж неможливо слухати. Мені це не подобається. Оу, моя струна. Трясця. О, тиша. Таке полегшення. Макарончики для моєї улюбленої крихітки. Хм, бідолашна Венздей. Чим їй допомогти? Слід чимось замінити струни. Маю ідею. Я позичу ваші спагетті, поки ви зайняті. А, гномів тобі в печінки. Перепрошую. З цієї спагетті буде ідеальна струна. Що? Ось побачиш. Тверді сорти пшениці звучать ідеально. Вдалося. Можеш знову грати. Ні, знову цей моторошний звук. Годі вже. Всеньке побачення зіпсовано. Ходімо, Люба. Жахлива музика. Чудово. Плюс дві людини сповнені страждань. Як я можу віддячити тобі? О, мені дуже потрібне ось таке взуття. Гаразд, тримай.
Ова, дуже дякую. Ти мене неабияк врятувала. Знімай їх. Дівчата, привіт. То як? Що скажете? Я готова виступати? Серйозно? Казна що? Саджа Бойс нові кей-поп-айдоли. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину.
Uh-huh.
А! Ні, це не помічне. Зачекай, маю кращу ідею. Втім, потрібно якомога більше жуйок. Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Матеріал готовий. Тепер залишилося виліпити потрібну форму. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Нічогенько. А, майже готово. Фінальний випал. О, леле. Просто звірство. О, чарівно. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос.
Uh-huh.
Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску. Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину. Що це таке? Смакота. М, неймовірний смак. Фу, гидота. Що? Чи ви справді з гурту Хантрікс? Хто ви насправді? Що? Тут є лише одна суперзірка.
Привіт. Джину. Ова. Тримаю, не падай, крихітко. Я завжди шукав таку дівчину, як ти. Ось це справжній Хантрікс. Привіт, дівчата. Саджа Бойс, ідіть геть. Дівчата, я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт Хантрікс. Ходімо, дівчата. Стривайте, не всі відразу. Хантрікс невдовзі будуть тут. О-о, перепрошую. Агов, чи можна обережніше? Ха-ха, така невдаха. Посидь там, подалі від Хантрікс. Ова, це ж вони. Хантрікс, Міра. А, я тебе обожнюю. Ти така неймовірна. Чи можна твій автограф? Я обожнюю Хантрікс. А як щодо мене? Допоможіть викарабкатися звідси. О, ні. Хантрікс, я запізнююся. Навіть і не мрій. Тобі там не місце, чотироока. Привіт. Міро! Відпусти, розчавиш. Не пасіюй. Маю дещо для тебе. То що це за інсталяція? Це зробить із тебе Зої. Треба лише повідчиняти всі скриньки. То я стану однією з KPop мисливиць на демонів? То й чого це воно не відчиняється? Слід впевнено вигукнути. Я неймовірна. Сміливіше. Я неймовірна. Гучніше. Я неймовірна. Я неймовірна. Ось так? Аго, куди вона поділася? Гаразд, мені час. Нова учасниця Хантрікс. Я допоможу цій бідосі. То й що ж мені вдіяти? Допоможіть! Що? Хто-небудь, допоможіть! Що це з ним? Я вже йду. Що трапилося? Я намертво прилип до стіни. Хм. О, маю ідею. Так. Ну ж бо, я витягну тебе. Тягни сильніше, тобі вдається. Ще трішки. Ні. Упс, ауч. Перепрошую, все марно. Втім, маю кращу ідею. Поглянь, ти відлип від стіни. Ага, дякую за допомогу. Слухай, також маю маленьке прохання. Зачекай тут. Фу, вдалося. Допоможи мені стати Зої. Таємні скриньки поталанило. Саме маю ключ. Ова! О, ова! Це ж костюм Зої. То й де ми візьмемо такий одяг? Довір це мені, Люба. Що це таке? Паризький тиждень моди заздритиме тобі. Який розмір? Ні, це вже не в тренді. То й хто з нас тут стиліст? Гаразд. Приголомшливо. Ні, катастрофа. Ти геть не розумієшся на моді. Гаразд, спробую ще раз. Ова, ось саме те, що треба. Краса врятує мир, селючко. Все, мені час на Мет Гала.
Дякую, павучку.
Hmm.
А що тут за цією шафою? Гаразд.
Hmm.
Доволі дивно. А, демони скрізь. Фух, то й хто там? Око лепрекона, верхній зуб єті, зробіть мене найрозумнішою на планеті. Ого. Що? О, ні, що це зі мною? Маю бороду. Річу, де ти взяв цю книгу заклинань, га? Виправи це. Негайно. Перепрошую, маю терміновий дзвінок. Ти куди, агов? Я не хочу бути чоловіком. Агов, ти ж бачиш, на що я перетворилася. Це заклинання.
Oh.
Я отримала бороду та тестостерон. Допоможи. Нумо погляну.
Uh-huh.
Замість сліз єдинорога ти додала слиз єдинорога. А вже ж, миттю все виправлю. Ще й павук на удачу.
Uh-huh.
Так, це добрий знак. Сили природи, допоможіть мені. Чи вдалося? Спрацювало. Ти знову без бороди. Дякую. Маю також одне прохання. Що це таке?
Uh-huh.
Чи допоможеш мені? Гаразд, хоча я не надто того хочу. Однак ти допомогла мені.
Oh.
Ова! Мікрофон! Я мушу навчитися співати.
Uh-huh.
А вже ж, миттю повернуся. Навіщо я віддала їй той ключ, га? Стули пельку. Мої вуха цього не витримають. Ось, випий.
Hmm. Mm-hmm.
Це спрацювало навіть щодо Урсули. Пий, гаразд. Фу, гидота. Пий. Тихіше. Я обожнюю тортури, проте це вже занадто. Що? Твій останній шанс – це віолончель. Спробуй співати під акомпанемент. Оближ, я так надалі не витримаю. Негуманні методи завжди найдієвіші.
Veins, it's electric. Dinosaur, but I'm the gold. Got a story that's never been told.
Це непогано.
I flip the script, I own the stage. Turn the page, I'm out of the cage. Step aside, let me elevate. No debate, I dominate. Swagger so sharp it can penetrate. I'm a force you can replicate.
Дякую, Венздей. Не варто подяки. Зрозуміла. Дякую за заняття з вокалу.
Hmm.
Фух, нарешті це шоу талантів скінчилося. Оу, демон? Привіт.
Hello.
Привіт, демоне. Чи хочеш пограти? Мій смичок. Що це? Хизуєшся новим манікюром? Ти знаєш, що вдіяти, Річу.
Mm-hmm. Oh.
Оу.
Hmm.
Завершальний штрих. Ауч! А, мої вуса! Це ж надбання нації! Загасіть! Трясця! Допоможіть! Фух, загасили пожежу. Чудовий засіб для депіляції. Не маєте жодної волосинки. А, мій вусатий скарб! Заспокойся, мені спала на думку ідея. Що? З мене годі тих принижень. Ні, це замість вусів. Чудовий план. Спрацює. Довірся мені. Сідай. А що це ти надумала? О, лоскітно. Чудово. То тепер залишилося хіба пофарбувати. Хочеш попкорну? О, дякую. Дякую за допомогу. Ці вуса навіть краще за ті, що були. О, взагалі-то мені також потрібна допомога. Гаразд, ось, маємо ключ. Зброя та за виграшки. Молот Тора. О, забув, що він уже в мене. Ха. Ова! Чудово. Процес розпочався. Потримай. Забіг до манікюрного салону. Ось, чи ці кольори тобі подобаються? Чудово. Залишилися завершальні штрихи. Підійди. То як, що скажеш? Ова, дякую красно. Прошу, бувай. Ой, а ти хто такий? Чи бачив цю ботанку? Так, вона пішла туди. Дякую. Не так швидко. Що? Краще подбай про власні вуса. Фух, встиг. Поглянь, то тепер я можу пройти до клубу. Я готова. Е... То як? Вхід виключно для KPop мисливець на демонів. А це не ти. Та я тобі наразі покажу мисливицю. Поглянь, як я вмію. Чи ти так вмієш? Леле, то я можу зайти? Ні. Ауч, такий потужний голос. Де це я? Ставаємо на носочки, тягнімося рученятами до неба. Оу, мені зле. О, ні. Прімо, вам зле. Хто-небудь викличте швидку. Що там за лихо? Бідося, гадаю, маєте лихоманку. Виміряємо температуру. О, ні, ще трішки ви почнете закипати. Маю ідею. Вам слід терміново охолонути. Якомога більше м'яти. Морозна свіжість. Що то вона робить? Прошу, вам потрібен лід.
О, айс капучино! Це ж саме те, що мені було потрібне. Дякую, ти врятувала мене. За це я навчу тебе танцювати. Ставай на килимок, а ти віднеси це куди-небудь. А, зрозуміло. Бувайте. О, вже й почалося. Я не встигаю. Ось так. Тягни носочок. Обережніше. Шалений балетний сором. Краще би я того не бачила. Он як? Отже, ваша техніка танцю застаріла. Я покажу, як танцюють сучасні зірки.
Queens of the game, better know our name. Crown on our heads, yeah, yeah. We're the queens of the game.
Юху! Дякую за танцювальний урок. Бувай, не танець, а казна що. А, куди попрямувала ця ботанка? Ова, це ж моя улюблена гра. Що? О, це ще гірший. Гаразд, все зрозуміло.
Hmm.
Що? О, ні, просто жах. Моє серце розбите. Як же я житиму без нього?
Hmm.
Гаразд, дамо цьому раду. Мій малюк. Що сталося? Мій маленький росомаха. Іграшка? Він загубився, тож моє життя втратило сенс. Де ж його розшукати?
Hmm.
О, ідея. Зачекай, я з тобою. Порозклею ці оголошення там, а я тут. Буде зроблено. Куди ж він міг подітися, га? Аго, в Зої. Га? Маю дещо. Чи ти часом не це шукаєш, миленький росомаха?
Hmm.
Так, це ж він. Дякую, що знайшов його. О, забув про термінову справу. Не так швидко. Упс, ще один. Все, я здаюся. Цупити чужі іграшки не годиться. Відпусти мене. Нічого не тримається. Сюрприз! О, ти мене налякала. Мій росомахо, ти знову зі мною. То тепер ти можеш допомогти мені? Будь ласочка. Гаразд. Зачіска? Ова, така гарнюща. О-оу. Налаштуйся.
Hmm. Oh.
Каштановий аж надто нудний колір.
Hmm.
Ова, ідеальна зачіска. Дякую, Дедпуле. Дедпул? Гаразд, я йду. А де, власне, охоронець? Чи можна йти? Ні, ти щось вже зметикувала. Поглянь, маю зачіску, як у Зої. Цього замало. Маю для тебе подаруночок. Чи хочеш пограти? Я обожнюю футбол. А!
Це ж наш м'яч! Ауч! Боляче!
Ah.
Рятуйте! Що то з ним? Треба терміново сховатися. Агов, у чому річ? За мною женеться він. А, зрозуміло. Хвилинку.
Mm.
За брейнрот! Гаразд. Де він? Де моє дерево? Чи ти не бачила цю колоду? Не збагну, про що йдеться. Свята Тирсо! Ти як? Чи все гаразд? Він пішов. О, ні, він знову тут. Чуття лісоруба не схибить. Що? Обернись і стули пельку. Це ж він. А ні, це феєрверк. Фух, вдалося. Ти мало не підпалила мене, однак врятувала. Хвилинку, чого саме їй треба? Твоєї допомоги. Гаразд. Ось ключ.
Hmm.
Ова! Мені потрібен ідеальний макіяж. Чи допоможеш? Згода. Цікаво, куди це він? О, дивовижний світ без окулярів. Це було десь тут. Так, алоє, ось воно. Привіт, не сіпайся. Ова, мої прищі зникли. Шкіра аж сяє. Чудово. І це лише початок. Він тут байдикує разом із дівчатами. Я не завинив. Це вона все вчинила. Дівчинці потрібен макіяж. Тут потрібен дуже гарний макіяж. Тобі пощастило, дитинко. Ти зустріла мене. Іди додому. Вороши гіляками і принеси мені мою косметичку. Миттю все буде. П'ять хвилин. То нарешті. Де забарився? Щезни геть із очей моїх. Іди додому. Мий посуд. Зараз ми займемося красою. Чи ви впевнені? Я знаю, що роблю.
Wow.
Ти все ще тут? Я кому кажу? Мий посуд. Ова! Я ще не розгубила своєї майстерності. Така краса. Неймовірно. Ова, дуже гарно. Красно дякую. Ова, тепер мене напевно пропустять. Що? То впродовж всього цього часу це був ти? Ти демон-охоронець. Так, то і що ти мені вдієш? Зачекай тут, Рамене, я миттю. Ауч! Навіть локшина не встигла охолонути. Надалі ти не ставатимеш мені поперек дороги. Ова, ти щойно вирубила демона. Я й собі так хочу. А, це, та то пусте. Ова, зачекай, чи можна і мені з тобою? Ні, ні. Ось, тримай, маєш власний шлях.
Wait a minute.
Хто це там? Мені так зле. Що? Вже все гаразд? Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Аго, в хвилинку.
Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова!
Ага.
О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку. Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. Чи можна пройти? Ані руш. Перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на тридцять три відсотки. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. О, ні. Викидаємо. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю. Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку. Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що? То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую.